У мене джерело живлення, є стенд, є провідник з лампошом і перемикачем. Тепер підключаємо мінус до мінуса, а плюс до плюса. Тепер підключаємо живлення. Тепер провіряємо, чи все працює. Як ви бачите, все працює.
Є у нас акумулятор і два дроти. Беремо дрот один, кладемо у плюс, другий у мінус. І всьо.
У мене є світлодіодна стрічка на 12 вольт і 12-вольтовий акумулятор. На стрічці є плюс і мінус, на акумуляторі є теж плюс і мінус. Підключаємо стрічку ід акумуляторі. Дивимось, чи працює. Так, все працює.
Є джерело струму акумулятор. Є провідник струму кабель, споживач, лампочка, вмикач, вимикач. Під'єднуємо. Вмикаємо. Вимикаємо.
З татом зробили електричне коло. У нас не було батарейки, і ми взяли машинний акумулятор. Ми підключили до нього лампочку через друтики і через виключатель. Ось так він працює.
Щоб зробити електричне коло, нам потрібно спічний коробок, дві батарейки, одна копійка і джерело світла. Ми беремо спічний коробок і кладемо в нього батарейки. Для того, щоб батарейки оцяк от не ходили, ми щось підкладуємо.
Беремо копійку і забиваємо. Беремо джерело світла і під'єднуємо. Ось так от виходить електричне коло.
Електричне коло нам потрібно акумулятор, вмикач, лампочка і провод. Беремо, роздвоюємо провод, кладемо плюс на плюс на плюс на акумуляторі і мінус на мінус, і під'єднуємо вимикач, вмикач, і потім вмикаємо. У мене є блок живлення, в мене є лампочка. Я беру провода і кладу мінус до мінусика і плюс до плюса. Це світиться.
Сьогодні ми будемо виготовляти електричний круг. Спочатку беремо батерку, потім беремо проводець разом з лампочкою. Тут у батерки є плюс, також тут є мінус. Тепер ми це все підключаємо. І вона загорить. Так виходить електричне коло.